Повернутися до чоловіка – мій страшний сон. Після двадцяти п'яти років шлюбу я пішла від чоловіка. Набридло бути кухаркою, покоївкою, а з роками ще й нянею. Ще рік тому зрозуміла, що настав час, але ніяк не могла зважитися. Сподівалася на щось, продовжувала терпіти, а даремно. Не можу змиритись з тим, яким він став у свої неповні шістдесят. Неприємний, вічно невдоволений всім і завжди. Набридло вислуховувати постійні претензії, чого я затримуюсь на роботі, чому невчасно подала обід, не ту сорочку приготувала на ранок і таке інше. Керівник на підприємстві, він у мені все життя бачив не дружину, маму його доньки, а прислугу зроби, подай, принеси і бажано все це мовчки. Про спільний відпочинок уже понад десять років я лише мрію. Нема чого гроші витрачати, хоча ми обоє доволі пристойно заробляємо. Він, навіть соромно зізнатися, забороняє мені витрачати мої кошти на жіночі дрібниці. А коли виберуся іноді з подругою в театр, то хоч додому не повертайся. Де була, з ким, чого так довго хоче мене з одного боку прив'язати до себе, а з іншого рота мені зашити, щоб спокійно жити не заважала, а тільки задовольняла його безглузді примхи. Пішла. І відразу легше стало, ми ще не розлучилися, не хочу з ним ще поки що зустрічатися, щоб не давати привід вкотре поскандалити. Коли зрозумів, що тепер мусить обходитися без служниці, відразу дивним чином кудись подівся його меланхолійна пасивна поведінка. З'явилися злість, агресія. Як це можливо, що від нього дружина йде? Тому й з'їхала практично потай, без попередження. Інакше будуть звинувачення, істерики, треба ж посміла збунтуватися після стількох років подружнього життя. Донька вступила до інституту і тепер живе в іншому місті. Вона теж сприйняла моє рішення вкрай негативно. І це зрозуміло, в її очах я винна, що покинула батька. А як мої почуття, мої бажання. Я надто довго думала про інших, а не про себе. Тепер перестала. Ставлення оточення якось переживу. І з донькою все не так критично. Не зреклася ж вона від мене, зрештою. Коли доньці було десять-п'ятнадцять, я терпіла. А тепер заради кого терпіти? Він про мої почуття, бажання, мрії жодного разу не подумав. То чому я повинна його шкодувати? Жити з таким бездіяльним і водночас примхливим тираном більше не можу, тому що це вже не життя. Мені не добробут його потрібен був, я хотіла справжнього чоловіка, уваги, кохання, але цього за двадцять п'ять років так і не відчула. Мені є де жити, я не марнотратна, тож без його грошей якось дам собі раду.
Я йому ніколи не зраджувала і тепер не збираюся кидатися на пошуки іншого. Просто хочеться, в принципі, відпочити від цього. Однак це не тимчасовий перепочинок і не маніпуляція. Повертатися не збираюся. Адже він не зміниться. Чоловік палець об палець вдарити не хотів у питанні сімейних стосунків. Є дружина і чудово, усі мої докори спускав на гальмах, або я заспокоїлася. Так, він не може мене відпустити спокійно і постійно шукає спосіб поговорити. Але причина проста – не здатний існувати без звичного живого підколінника. Я знаю, що потрібно йому. Але лише через якісь практичні причини, а не тому, що він вже навіть не кохає мене. Ні, бодай поважає. Тиран і егоїст досі вважає, що не сталося нічого страшного. Отже, все ще можна виправити. Хоче, щоб я повернулася, і все йшло, як і раніше. А це і є мій страшний сон. У мене немає сил наразі займатися розлученням, але, мабуть, доведеться. Не хочу давати йому навіть найменшого приводу подумати, що все несерйозно. Загалом шкодувати його мені нема за що. Просто вперше у житті я подумала про себе. І нарешті пішла.